У будинку культури міста Радивилів відбулася досить цікава зустріч. Побувала на ній наша знімальна група. Увага на екран.
В місті Радивилів для молодих людей відбулася зустріч із змінотворцями. Під час події присутні познайомилися з командою, дізналися про нові можливості для власного розвитку. Запрошені гості розповіли про рідкісний контент, який допоможе учасникам зустрічі усвідомити, як працюють всілякі сфери життя.
Е, ну, бо я в п'ятнадцять взагалі хотів бути, хотів переїхати в Австралію і займатися там біологією, дослідженнями австралійської природи.
Протягом заходу молодь зуміла розвинути навички, які потрібні для успіху в майбутньому, дізнатися, як правильно визначитися з професією. Приємно спостерігати, що до дійства долучилася велика кількість активних молодих людей Радивилівщини. Впродовж шкільного року всі бажаючі мають можливість долучитися до змінотворців безпосередньо через безкоштовну програму.
Е, якщо це, е, наприклад, військова справа, у нас є такий курс, то це реальні ветерани, причому ветерани, які мали і управлінський досвід у військах, і, відповідно, вони можуть якісно розповісти зсередини, як відбуваються, як влаштована військова справа зараз в Україні, ну і так далі. Тобто це, в першу чергу, для вас контакти з дуже інакшими дорослими, різноманітними дорослими, успішними дорослими.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.